Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Ну і як же, дівчатки, мальчики, він та ви, думки, почуття та дії. От не можу. От іде саме так, нічого не можу зробити. Іде саме так, тому будемо дивитися. Подумайте про себе, про вашого партнера, колода Лади. Прекрасна колода. На дні колоди карта Пентаклів каже про те, що хтось трудиться в поті обличчя. Але я сподіваюся, що всі труди із задоволенням. Так, подивимося, хто у нас ви. Подумайте про себе, про вашого партнера. Хто у нас ви на сьогодні? Так, людина у сім'ї, людина в стабільності, людина, якій зараз нелегко і яка щось прямо таки робить. Так, ваш партнер. І в мене мурашки. Ваш партнер хоче до вас рухатися, але не знає як. Зараз буду розказувати детальніше, що між вами зараз. Буде рухатись, дівчатки, по жезлам. Жезл горить у нього, жезл горить. Так, поїхали. Думки, почуття та дії. Думки, почуття та дії партнера щодо вас. Потім візьмемо вам пораду. Дівчатки, тут карта свободи. Далі, поїхали. Так. <clears throat> Ви у нас людина в сім'ї, яка щось працює, в щось вкладається, в щось будує, прямо так і скажу. Можливо, навіть, знаєте, як ділиться знаннями, чомусь мені так іде тут. Ви не самі в цьому проєкті. По дев'яточки жезлів. Про що дев'ятка жезлів? Давайте будемо дивитися. Про десятку сім'ї, про десятку кубків. Дев'яту, вам тяжко від цієї, от так і скажу, від цієї сім'ї, від обстановки в сім'ї вам дуже тяжко. Ви хочете, от знаєте, по цій карті саме скажу, що ви хочете тилу. От ви хочете тилу, це карта тилу, карта безпеки, карта чотирьох кутків, тобто стабільності, опори під ногами. Але вам зараз ви цього не отримуєте. Можливо, навіть тому ви і вирішили, що буду щось робити своїми руками, тому що тут я не відчуваю цієї підтримки. Це у нас ви. Далі, хто ваш партнер? Ну, крім того, що це нарцис, відразу ви мене зрозуміли. Людина, яка дуже себе любить, людина, яка, от чомусь мені пішло, торгує обличчям, вибачте, як кажу, як є. Людина, яка буде до вас рухатися, про що? Людина, яка хоче, знаєте, змінити стан, коли, можливо, між вами немає якогось порозуміння, немає між вами нічого. От він хоче це якось прийти, прояснити і вийти із оцих ось ілюзій. Людина в ілюзіях. Про що місяць? Людина працює. Про що? Давайте подивимося ще. Знову ж таки, людина якось намагається, старається, буде виходити із четвірочки кубків, із стану, коли нічого не хоче. Крім того, що дуже себе любить, буде рухатися, намагатиметься якось, ну, думає про те, щоб налагодити якось стосунки між вами.
Зрозуміли мене. Жіноча енергія, якісь таємниці, якісь недомовки. Розумієте, про що? Але рух буде. От він вже от на шляху до вас, я вам скажу. Що між вами зараз? Між вами зараз якісь фінансове благополуччя, фінансовий якийсь, не знаю, проект, колісниця закрутилася і трійка жезлів, якийсь рух вперед. Про що колісниця ще, крім того, що це фінансове благополуччя, дев'ятка пентаклів. Тут між вами фінансове задоволення, можливо, не емоційне, але фінансове так. Про що колісниця? От закручується колесо фортуни. Дивіться сюди, колісниця, колесо фортуни повертається. І трієчка жезлів про що? І от ви тут прямо таки, я скажу, йдете до любові. От знаєте, от у мене таке почуття, і дев'яточка кубків, карта насолоди, каже про те, що вам чомусь важко, ви пішли в роботу, а він от хоче зробити так, щоб тут ось налагодити, щоб, можливо, навіть перше, що мені пішло, вийти на якийсь з вами інший рівень. Зробити вас щасливою. Хотілося б, звісно, да? Зробити вас щасливою, ощасливить вас, повернути фортуну і колісницю до себе, щоб ви отак от були до нього обличчям. Розумієте, про що? І він готовий рухатися, ви готові рухатися сюди. Далі, думки, почуття та дії партнера щодо вас. Думки. Ну, тут карта любові, я вам скажу. Він буде намагатися знайти з вами, от сісти у вашу лодку, я вам так скажу. Про що король кубків? Це він? Ні, це не він. Це інша людина. Так, дівчатки, він зараз, знаєте, як думає? Або у вас новий чоловік, дивіться сюди, або ви щось наскільки робите з любов'ю в своєму якомусь новому починанні, розумієте, що він розуміє, що ви весь ресурс сливаєте туди, а не на нього. Що ви пішли. Давайте зараз ще запитаю, про що король кубків? Про те, що ви йдете в якесь розширення. Так, в щось нове, от не знаю, в когось це дійсно буде стосуватися чоловіка, розумієте? Там, де у вас також там, де ви почуваєте себе коханою, те, що ви робите з любов'ю по двійки кубків, тут чоловік, знову ж таки, виходите з якоїсь ситуації і йдете в нове, по пажу пентаклів починаєте. Якщо це стосується роботи, то знову ж таки вам кажу про те, що ви от наскільки туди поринули, ви просто від цього шалено кайфуєте, чесно вам кажу. От прямо творите життя своїми руками, так, як вам хочеться, і у вас це нереально виходить. Давайте ще, що він ще думає про вас? Думки про вас, що він думає? Що ви імператриця, що ви просто в благості, у вас все прекрасно, ви найкраща, достойна. Про що?
Дівчатки, тут знову таки, знаєте, мені пішло, що в когось, можливо, помоложе партнер. От не знаю, як хочете. В когось помоложе партнер, і ви от там себе почуваєте, от і вам нічого. Розумієте? І те вам кажуть про те, що він думає про те, що ви перестали з чимось миритися, з якимись, не знаю, з якимись неравенствами, жезли. Про що жезли? Про те, що тут ви почуваєте силу, або це стосунки, або це ваше нове починання. Ви починаєте силу, ви тут ідете легко, ви тут от прям от хочете, робите те, що хочете, розумієте? І це прям от ви від цього просто, ну, нереально кайфуєте, чесно. Хоч би це стосунки, хоч би це чоловік. Зрозуміли мене? Можливо, в когось дійсно нерівний помоложе партнер, який по любові, дві карти по любові, і ви просто також почуваєтеся, от прям омолоділись, вибачте. Ну, буду казати, як мені йде. Що ще він думає? Що тут ви от, ну, ого-го. От, що ви прям наповнені любов'ю, чого б це не стосувалося, зрозуміли мене. Що ви прям от у вас, не знаю, з'їли молодільне яблучко. Отак. І йдете легко по-новому і не боїтеся туди, куди ви рухаєтеся. Отак мені йде. Далі, почуття до вас, вашого нарциса. Серце розбите, дівчатки, серце розбите. Тут у нас він рухається у вашу сторону, як рухається, він думає, як до вас рухатися. Людина в голові по лицарю, не по пажу, по лицарю, тобто якісь дії будуть, якісь прояснення отношень будуть. Серце розбите, і тут та карта, знаєте, от він дуже переживає, що це вже кінець, тут там майже кінець у вас, розумієте? Розбите серце, через що? От він не більше не почуває, що ви його любите, розумієте? Так, дев'яточка мечів. Про що дев'яточка мечів у нас? От, знаєте, він в ілюзіях, він не знає. От він реально не знає, що робити. Він хоче проявитися, знову ж таки, хоче по-легкому проявитися до вас, але не може по четвірочки мечів і сімка жезлів. От намагається, знаєте, як захистити залишки тих стосунків, які у вас залишилися. Розумієте? Але розуміє, що тут карта смерті і карта ясності. Знову ж таки, про те, що навіть, можливо, навіть у вас нове кохання, по пажу кубків, у вас, розуміє, що у вас щось нове, в що ви просто туди вкладаєтеся. Він хоче ясності і він боїться, що це кінець. По справедливості, дівчатки, ой, в мене мурашки, по справедливості відсікається. Ну, капець. Так, почуття. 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 Дівчатки, ну ви його сім'я, звичайно, як до сім'ї, яка зараз закрилася, яка зараз, от хочеться сказати, зірка стартує, яка зараз стартує, начебто, в своє нове життя. Розумієте? Отак. А до нього вже нічого не хоче. Отак. Далі, давайте дивитися по діям, як він буде, боже, проявлятися у нас. Як він буде проявлятися?
Так, вісімка мечів, дівчатки, не буде поки проявлятися. Знаєте як? Буде дуже багато думати, по пентаклям не буде, по мечам не буде, буде покамість обдумувати, бачить, що ви холодна, бачить, що ви відвернулися, бачить, що ви. От знаєте, ви начебто тут він розуміє, що від вас нема контакту, от ви не йдете на контакт, і він от ви, ну, в ті самі енергії, що і він впадає, розумієте? Закривається, ну, немає поняття, як рухатися, тому і закривається, розумієте? Ви холодна, він холодний. Брати і от пентаклі, про що? Шістка пентаклів, про що? От він не отримує, розумієте? Він просто от більше созерцає по кубкам почуття, от нічого вже не хоче, просто созерцає, як воно піде далі подіям. Отут ось, бачите, який рухливий був хлопчик. П'ятерка пентаклів, дівчатки, спустошений, не може відрухатися до вас. Обирає ще, обирає, важко йому, розумієте? Обирає, розуміє, що можливо прийти до вас ні з чим. П'ятірка пентаклів, відчай, спустошення, матеріальне, емоційне, просто, ну, він розмазаний, от чесно. І він ще обирає, обирає, що обирає? П'ятірка кубків, ну прям, <laughs> він обирає, знаєте, як, де йому дужче боляче, фінансово чи емоційно, де в нього більше нуль, розумієте? І карта десятки, просто чоловіка ви розмазали, от я вам чесно кажу. Добре, це ми зрозуміли, як далі буде діяти. А далі почне вкладатися. Почне вкладатися, почне проявлятися, знову кажу, не, знову таки, дівчатки, по дияволу, по жезлам, як там він у нас, по-моєму, був і випав, по жезлам, по сексу, вкладатися матеріально, можливо, почне брати відповідальність. Про що Ліліт? І знову ж таки, знаєте, про що кажуть? Про те, що тут башня, от диявол. От уведе вас в ті самі енергії, в яких ви були, від яких ви тікали. Розумієте? Або знову буде наполягати, щоб ви припинили оцей процес, який вас просто зараз воодушевляє. Тут знову таки ви в його масті випадете, розумієте? Будете шукати якийсь по справедливості, якийсь консенсус, або рухатися далі, або обнуляти. Кожен із вас боїться стабільності, і він боїться, мабуть, навіть він захоче шансу, дівчатки, він захоче знову шансу по любві, як до коханої жінки. І це по праву буде. Карта мага знову. Ой, ну таке щось тяжке вийшло в нас сьогодні. Коротше, дівчатки, посиде, посиде, коли зрозуміє, що він вже все на нулі, розумієте, фінансово, емоційно, тільки тоді почне рухатися. Ще раз кажу, якщо навіть сидить, не проявляється, не проявляємося, дівчатки, не проявляємося. Ждемо, хто чоловік. Хто чоловік, той і приймає, той і бере активну позицію. Зрозуміли мене? Ось, порада вам. Будьте в щасті, вам кажуть, будьте подалі від зради, будьте подалі, не придавайте себе, будьте подалі від оцих ось розборок конфліктів, сидите. Чекайте, поки він прийде саме з любов'ю до вас, розумієте? Поки він прийде, а не напише, поки він з'явиться, а потім будете приймати рішення.
Сидимо в умеренності, в балансі, нічого не спішимо, не даємо про себе знати. Хай людина порозгрібає свої емоції, поскладає їх на полички. Отак хочеться сказати. Ще порада. Дівчатки, ви тут в будь-якому випадку, ви тут в перемозі. От ведіть себе як переможеця. Не конфліктуйте, ще раз повторюся, не конфліктуйте, ще раз, ми сидимо в умеренності. Поливаємо свої цвіточки і себе як квіточку. Приймайте во благо. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. Благодарна за читати ваші коментарі. Іноді навіть сміюся. І всім, кому, як <laughs> хлопчик якийсь написав, що ви мені не подобаєтеся, але дуже влучно. Я вам не обязана подобатися. Подобатись треба собі, чоловіку і начальнику, а все інше на мій власний розсуд. І це стосується кожної із нас. Благодарю. Всіх обіймаю.